Якісь випробування були, да. О. Інша країна не проводила, це робила Рашка. Це робила Рашка. Бо ядерне. Ну, земля. Ядерні випробування проводила. Ядерні випробування. Та що, невдало пішло? Може, це тому вони погнали на Валаам молитися? Як пройшли ці випробування? Десятка кубків, дев'ятка пентаклів. І десятка мечей. Купа людей загинула.